Квіти, сльози та зворушливі торкання до світлин тих, хто вже ніколи не повернеться з війни. Так в Одесі відкривали чергову секцію Стіни пам'яті на вулиці Пастера. Тетяна прийшла вшанувати пам'ять свого чоловіка, який загинув у березні двадцять третього у Бахмуті від кулі снайпера. Успішний адвокат, попри свої п'ятдесят сім років, вже наступного дня після початку повномасштабного вторгнення прийшов у військкомат.
Він сказав, це війна, і якщо не я, то хто? Бо він казав, а якщо ніхто не піде, а я українець. Він дійсно був українцем.
Чоловік Тетяни воював у сто двадцять другій Одеській бригаді Т Р О. Майже всі з дев'яноста світлин на четвертій секції Стіни пам'яті біля церкви Різдва Христового бійці тієї ж бригади. На фотографіях вказані місця загибелі. Майже всі найгарячіші напрямки оборони України від лютого двадцять другого року.
Христос каже, що немає більшої любові, ніж хто покладе душу свою за друзів своїх. А тут імена і фото тих, хто, хто навіть нас і не знав, але вони поклали життя своє за Україну.
На церемонію, присвячену Дню Соборності України, приїхали не лише одесити, а й родини та побратими військовослужбовців зі всієї Одещини. Адже майже кожен район сформував свій батальйон бригади. Тетяна приїхала з Роздільної. Жінка зізнається, лише зараз, через майже два роки після загибелі свого чоловіка, має сили розповідати про нього.
Рашисти, вони ж вбивають не тільки наших чоловіків і синів, вони ж і нас вбивають. Ми ж далі теж не можемо вже жити.
Після молитви за загиблих воїнів у самому храмі відбулось вручення нагород за жертовність та любов до України. Це найвища нагорода Православної церкви України, яка вручається лише посмертно.
Ми не можемо забувати, ми повинні пам'ятати, і вони завжди з нами. І я розумію, що війна, і наші батальйони ще там, але я думаю, що перемога буде за нами.
Це перший такий масштабний захід у бригади з вшанування загиблих героїв. В Одесі публічні заходи пам'яті полеглих захисників ініціюють громадські організації – або ветеранські, або об'єднання матерів та дружин полеглих бійців. Так, ветеран Хаб запропонував щомісяця в останній день проголошувати імена загиблих на фронті одеситів та бити у дзвін пам'яті, що встановлений на меморіалі борцям за незалежність України біля обласної військової адміністрації.
Міська адміністрація, якби згода є, але списки вони ще думають, тому що це, це якби третіх осіб персональні дані. Ну, можна завжди знайти якусь, це все в доступі вільному є в інтернеті, але бюрократична машина ще, на жаль, стає, вона не має такої, не має совісті.
Якщо міська рада не заборонить цю ініціативу, перша церемонія відбудеться вже цього місяця, тридцять першого січня. Ксенія Кулашкіна, Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.